Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися енергію, зчитувати енергію цього місяця. Вересень. Яким вересень буде для нас? Близько п'яти-шести питань я підготувала для того, щоб побачити більш глобальніше. Тому все, що вам потрібно зробити, це дихати, розслабитися і думати лише про себе. Так, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що дуже багато цікавого вас чекає протягом цього місяця. І не тільки. Так, а, перше, що я хочу глянути, це загальна енергія. Дві карти, так, дві карти. Загальна енергія місяця, що сто відсотків буде проявлятися в цьому місяці. Які процеси завершуються в цьому місяці. Так, перспективи цього місяця. Так, так, так. Застереження цього місяця. І підсказки, на що варто звернути свою увагу, та порада на місяць два в одному. Отак от. Шість запитань. Так. Нам доволі важливо більш глобальніше звертати свою увагу і фокусуватися на те, що відбувається з нами протягом певного відрізку, а зокрема, ми зараз дивимося місяць, да? Тому що якщо ми допомагаємо собі зростати, духовно зростати і зчитувати свою природу, бачити, куди нам варто рухатись, бачити підсказки, так? Це означає, ми допомагаємо самим собі і нашій душі виконувати свою місію, з якою ми прийшли на цю планету, в це втілення, в це тіло. І це є дуже-дуже-дуже важливо для кожного з нас. Тому з радістю буду служити для вас таким провідником. Тому що я тільки-тільки радію, якщо можу показати світло, можу показати прохід в певних ситуаціях, якщо є якісь певні застої, нерозуміння, да? Це дуже важливо. Власне, свій досвід кажу про те, коли, коли ти живеш в темряві, в темряві не означає, що в якихось негативних процесах, а просто коли ти не бачиш, не бачиш, куди тобі треба йти, що тобі потрібно усвідомити, коли ти не розумієш взагалі, для чого ти тут, да, в чому твоя місія, в чому взагалі суть життя.
Тобі просто важко, твій мозок починає дуже сильно пручатися, боротися, і з цим насправді проблематично справитися, власне, самостійно. Тому з радістю надаю вам такі підсказки. Так, крайня колода, і будемо дивитися. Є. Отож, все про цей місяць. Розслабтесь, не напрягайтесь. Так, чуть-чуть вбік. Отак. Все, поїхали з першого питання. До речі, обов'язково коментуйте під відео, да? Ставте свої коментарі, якщо з вами резонує. І якщо не резонує, так само дайте мені знати. Буду вам за це дуже вдячна. І так, дивимося. Перше питання – це взагалі, дивимося загальна енергія цього місяця, да? Що тут хочуть сказати вищі сили. О, місяць трансформації. Трансформації. Угу. Вау, вау, вау. Сепарація. Я не знаю чому, от мені йде така, така важлива річ, як сепарація, трансформаційний вихід із певного якогось застою, певного свого, своєї зони комфорту. Чомусь мені йде успіх в плані реалізації. Будь-яка ваша реалізація вашого задуманого, все збудеться. У вас нарешті з якогось застою, з якоїсь, з якоїсь такої, знаєте, певної стабільності, але тут стабільність іде не дуже позитивна і не дуже негативна. Тут вона така, така збалансована стабільність, коли ви в трансформаційному періоді були дуже довгий час, да, коли ви не могли розвиватися і рухатися вперед саме на фізичному рівні і саме в, в реалізації чогось, того, чого ви так сильно хочете, да, в кожного своє. Стояли на місці, а зараз мені показують, що іде тотальний успіх, і цей успіх буде зароджуватися саме в цьому місяці, і протягом шести місяців у вас вихід на новий рівень. Далі йде мені знайомство з людиною, яка допоможе вам і фінансово, і якимись певними вкладами. Можливо, це чоловік для, і для любові, і для а, певних, а, можливо, з певною допомогою. Йде така місія в нього, да, от, прийти спочатку допомогти фінансово, там, чи вклад якийсь, чи в реалізації певній а, вашого запиту якогось, а потім, наприклад, людина починає закохуватися, у вас складаються якісь певні стосунки через любов. А от мені ідея знайомство з людиною, яка потім це знайомство може пере, перейти, трансформуватися в новий якийсь процес, в нові стосунки. Як варіант, це може бути. Отже, енергія у нас така. І успіх, і перехід на новий етап, і рух вперед з певної вашої стабільності. Ось так. Загальна у нас інформація така. Загальна енергія місяця саме така. Дивимося, що стовідсотково проявиться у вашому просторі, у вашому житті в цьому місяці. Да? Дивимося. Слухайте, ну я, я ж кажу, тут реально трансформація. Тут трансформація, що проявиться. Перехід на якийсь новий, перехід на новий рівень, на нове бачення ситуації, на нове бачення себе. Хочеться сказати, що таке враження, ніби вас по кусочкам будуть збирати в одне єдине ціле, і ви виходите на новий етап, на новий рівень. Слухайте, ну якщо говорити про взагалі всі процеси, то цей місяць буде про спостерігати. Але ви знаєте, тут іде ще така штука, я відмовляюся, але від чого я відмовляюся, мушу це уточняти, тому що тут отшельник такий. <clears throat> Ага, дивіться, як мені йде. Значить, буде така ситуація у вашому житті, вам достатньо просто спостерігати, як будуть вирішувати вищі сили це все. Да? Тобто вам потрібно просто бути в моменті спостереження, спостерігача. Знову буде складатися якась така ситуація, коли вас будуть провіряти, перепровіряти, наскільки ви пройшли свої уроки, наскільки ви вже виросли. Будуть вам пропонувати ті ж самі умови, ті ж, той самий ріст, все те саме, а, ніби задобрювати якимось, якимось чином. Відповідно від цього, від вашого рішення певного, від вашого вибору буде залежати, або ви а, повернетеся в минуле і будете проживати певні аспекти, такі як колись, да, і зайдете на новий круг, повторюючи сценарій, або ви відмовитеся від чогось такого, а, боже, як це ж правильно сказати, зараз я згадаю, а, спокусливого, а, вибираючи себе і розуміючи свій е, потенціал і свій новий вищий рівень. Коли ви почнете обирати свій вищий рівень, то це говорить нам про те, що ви виросли і ви, і ви будете рухатися вперед. Тобто ви настільки виросли, ви побачите, ви будете спостерігати, наскільки ви виросли над самою собою, над самим собою. І чесно скажу так, тут вже почнеться процес Зцілення самого, самої вашої долі. Ну, якось так вона вже почне збалансовуватися, що більше, більше не треба буде чекати якихось подвохів, і більше не треба буде чекати якихось а, потрясінь, да, які постійно вас будуть а, дис, дезмотив, дезмотивувати жити це життя, ховатися від життя постійно, да, хочеться відмовлятися від чогось. Вам потрібно тут просто відмовитися від того, з чого ви вже виросли, з чого ви вже, ви вже, ви вже були там, да, ви вже пробували це, ви вже знаєте цей досвід. Вам потрібно відмовитися, відставити його в сторону, тому що обирати саме той досвід, який, який допоможе вам зрости ще більше, який, на який ви заслуговуєте, який буде повноцінно показувати вам вашу гідність. Ось так. Окей. Така у нас тут цікава відповідь вийшла, правда? Так. Поїхали далі дивитися. Третє питання у нас – це які процеси вже завершуються? О. Угу. Так, процес завершується такий. Ви будете підбирати в цьому місяці ключі до дверей в ваше нове. Тобто я так розумію, що буде якийсь такий посил, я йду в нове, я відкриваю для себе нові перспективи, я хочу, я хочу ніби як квантовий перехід, знаєте, коли а, ти зразу йдеш в ту реальність, в якій вже є певна реалізація. Тому що дуже довгий час ви м, настільки були в залежності від минулих сценаріїв, від того, що було колись, ви ніби хотіли оте колись перенести на сьогодні тільки з вашим розумом, да? Але насправді ви ж розумієте, що це неможливо. Кожного разу, коли ви дивилися назад, ви просто ніби згадували те, що було, і не могли змиритися з тим, що його нема. Ви в ньому черпали свою вдачу, ви думали, що там ви були, там, там у вас була вдача, ви думали, що саме там, в минулому, все було прекрасно. От якби це минуле сюди, то б я була б максимально щаслива, але це самообман, це є певна ілюзія. Тому мені прям відчувається, що ви закриєте для себе, завершується, да, що завершується? Завершується цей процес постійного, постійних подорожей в минуле.
спогади, да? Ви думали, що там є оцей от самий головний результат. Скажу вам чесно, ні. Не так. Тут ніби прорив і рух вперед, ключі. Я знаходжу ключі, як мені, як мені почати нове життя. От, от де мені отак от. Цікаво. Надто цікавий розклад виходить на цей місяць. М? Запускаю дуже класні зміни. Да? Четверте, це перспективи в цьому місяці. Які тут перспективи? О, божечки. Слухайте, ну, я кажу, я вам серйозно кажу, тут перспективи сам, самі обалденні. По-перше, очищається, очищається карма. По-друге, я чомусь бачу, як а, підсказка для вас, що тут зустріч з коханою людиною, для дуже багатьох а, буде зустріч з коханою людиною, буде якісь, якесь партнерство дуже важливе, яке приведе до, до масштабних подій, процесів у вашому житті. А, хочу сказати, що буде, у вас такий буде настрій грайливий, да? Хочеться пізнати більше, хочеться туди і сюди, і там проявитися, і там спробувати. І у вас ніби будуть відкриті дороги, у вас буде ніби підмога, допомога, хтось буде вас дуже сильно підтримувати і ваші реалізації. І ви знаєте, я, мені реально по цих картах відчувається зустріч з коханою людиною. Дійсно відчувається, що ваша мудрість, ваш зв'язок з, з духовністю, з вашою душею допоможе вам пізнати того істинного. Да? І чомусь до кінця року відчуття таке, що там дійсно очищення буде на рівні серцевої чакри, а це означає, що ви будете готові до повноцінних стосунків. От перспектива іде створення повноцінних стосунків з рідною душею. Головне, головне побачити цю душу, да, і відчути її. Ось так. Так. Далі. Питання дивимося з вами, це застереження місяця. Застереження. Угу. Е, хочеться мені сказати від самообману, від, від лінії, тоді, коли ви е, будете впадати в якийсь такий депресивний стан, і е, стан лінії, це означає, що хтось замість мене щось зробить, або перекладати відповідальність на когось на щось. Тут важливо знати, що ви не одні, у вас є підтримка. А ще більше, нікуди не спішити. Тут важливо знати вам, що не варто спішити приймати якісь певні рішення. Дозвольте процесам відбуватися. Якщо, більше всього, я тут в стосунках бачу, не варто Не варто брати на себе багато відповідальності, мені хочеться так сказати. Все само собою буде роз'яснюватися. Далі. А, карта лінії, ну, мені хочеться її доповнити, я її доповню. Про що вона тут хоче сказати? Угу. А, не лінуватися, рухатися вперед. Тобто може відбутися якийсь процес у вас в житті, після якого ви, ніби вам треба буде продовжувати рухатися вперед, а ви захочете зупинитися. Тому пам'ятайте це, що вам не можна ні в якому разі зупинятися. Вам потрібно рухатися вперед, тільки вперед. Далі карта, карта самообману. В чому заключається самообман? О, урок, ваш урок. Самообман. Ви можете підвісати, а, ага, дивіться, я, до вас прийде мужчина, слухайте, тут уважно, до вас прийде мужчина, і ви будете підвісати. Вам буде трошки страшно, тому що з минулого там трошки довіра, да? І оцей самообман, не слухайте, слухайте серце, не слухайте мозок, не слухайте, не слухайте своє минуле. Знайте, що вам треба рухатися вперед. Ви не можете більше сидіти в клітці, абсолютно ніяк. І якщо до вас будуть якісь прояви з, яко... з, з боку мужчини, будь ласка, контактуйте. Це не озна- чому я кажу, що помаленьку-потихеньку, да, очищуючи певні, певні якісь свої блоки, переживання. Просто гарно спілкуйтеся і не чекайте багатого, чогось більшого. Да? От все йде своїм, своїм таким чередом, і дозвольте всьому відбуватися так, як воно відбувається. Перестаньте контролювати. Просто знайте, що якщо цей мужчина прийшов у ваш простір, спостерігайте, для чого прийшов, що він хоче показати, чи варто з ним, ви відчуєте це, інтуїтивно ви завжди все відчуваєте. Тут просто дуже-дуже важливо сфокусуватися на собі, на своїх відчуттях, на тому, що відбувається, чи те, чи не те, і пропрацьовувати. Якщо є блок, ви розумієте, що це блок, ми йдемо в цей блок. Якщо нам страшно, ми йдемо в цей страх. Якщо нічого не станеться, да, ви просто будете перепровіряти свої відчуття більш на глибинному рівні. Я не бачу тут, типу, чогось такого страшного і ужасного. Я бачу одне, що у вас є застереження від, від того, що ви можете знову застрягти на тому самому місці або зайти на той самий повторюючий сценарій. Вам потрібно рухатися вперед. Ні в якому разі не тормозити, ні в якому разі не, не зупинятися і не блокувати саму себе. От так я хочу вам сказати. Такі у нас застереження, підсказки.
Так, зараз ми подивимося підсказки. Підсказки і на що варто звернути свою увагу протягом цього місяця, цього місяця, да, і порада на місяць. О! Ага, на новий етап. Дивіться, дві ка-, блін, на новий етап, у вас йде новий етап, на творчість. На творчість новий етап, буде вам повідомлення важливе. Звертайте увагу на знаки, да, вам, вам будуть знаки йти в різних формах. Творчість. Мені хочеться сказати, проявляйте творчість. Дві карти оновлюючі, да, це просто карти бланки. Карта бланка для мене завжди зчитується як щось нове, обнулення, новий початок. Я прошу вас, просто дозвольте всьому відбуватися. Я знаю, що буде у вас кохання, я знаю, що у вас відкриється, відкриється серце, я знаю, що у вас буде якесь знайомство, дуже важливе для вас. Це станеться. І я хочу, щоб це відбулося. Я вам цього щиро бажаю. І не зупиняйтеся і ще більше проявляйте творчість. Але творчість таку, щоб ви кайфували від цього, а не змушували себе робити щось. Окей? Все. В цьому місяці у вас змінюється повністю, повністю змінюється ваше життя. І я вам бажаю, щоб у вас все вдалося якомога краще. Тому що тут прорив, тут а, віра в себе, рух вперед, а, самодостатність, я знаю, що я роблю, а, я спостерігаю, я довіряю, в мене є все, а, що мені потрібно для реалізації, для того, щоб відчувати і рухатися в, в своєму напрямку. І ось вона зміна. Колесо фортуни – це про, про те, наскільки я вмію. Тут один, один і десять, да? <clears throat> Три одинички все ж таки. А, говорить нам про те, що це початок. Ви стоїте зараз на, на початку чогось нового, нового етапу, нового рівня вашого, вашого існування. Навіть так вам скажу однозначно. І осінь запускається, бачите? Осінь, зима, весна і до наступного літа. І наступного літа у вас буде прям зовсім інша реальність. От ми закінчуємо зараз літо, починаємо зараз а, осінь. І я хочу сказати, що на, через рік, рівно через рік, ви будете зовсім в іншій реальності. Де буде так, пишіть в коментарях, приймаю, це зроблено, зроблено, зроблено. І дай Боже, що так і буде. Благословляю вас всіх на такий прекрасний сценарій.